Ну що, закінчилися гроші? Насправді так, бо тому що всі кошти, які я збирав там в Канаді, вони по великому рахунку пішли на цю поїздку в Сучаву. Щоб ви собі розуміли, поїздка в Сучаву коштує близько шести тисяч доларів американських. Крім цього, ще потрібно врахувати те, що я ще там е, в Канаді живу, в Калгарі, і це теж тисяча шістсот п'ятдесят канадських. Комуналка, страховка. Далі, поїхали до Сучави. Е, Щоб жити в Сучаві, потрібно е, тисяча шістсот євро, щоб проживати. Ну, коротше, що це все докупи з'єднати, вийде, ну, ви самі собі розумієте, що немаленька сума. І ще раз кажу, для мене було головне зустрітися зі своїм рідним, бо тому що деякі речі на- для мене набагато важливіші, ніж гроші. Майте собі цінність і розумійте, е, бачте, якщо в когось є якісь факти предоставити, давайте. І чуть-чуть трошечки головою думайте, от саме ті люди, які дупля не врізають, як воно, і що воно, і що це таке взагалі блогерство, і наскільки це моментами важко, моментами легко, ну по-різному буває. Не рахуйте чужі гроші, коротше, розвивайтеся і будьте добрішими.